Як бачите, вони прям такі об'ємні, і мені це супер-пупер подобається. Такі прям Настя Каменських. Сеньор Потап. І все. Ну, типу, наша укладка готова. Ну, а тепер поговоримо про плюси і мінуси. Мінус — це те, що дійсно у вас на 1-2 ступені волосся втрачає якість. Це факт. Без цього ви нікуди не дінетесь. Але не все так печально. <laughs> Можна робити маски, можна робити реконструкцію волосся. Зараз стільки технологій, стільки всього, що, звісно, повернути назад якість класну ви вже не зможете, але ви зможете завдяки процедурам реконструкції волосся підтримати і трішечки візуально покращити, і не тільки візуально, а і тактильно покращити якість.